По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський і радий вітати сьогодні нашого гостя в ефірі. Це Ігор Матковський, генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю всіх слухачів.
Я знаю, що ви як приходите, у нас буде розмова виключно про здоров'я, так? <laughs> Тобто ми не будемо говорити про якісь інші теми, і сьогодні ми більше поговоримо про ем, місячник боротьби з туберкульозом, який триває впродовж е, березня, і саме двадцять четвертого березня Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз.
Звичайно, звичайно.
І сьогодні, коли готувався до ефіру, ну, я знаю, що бувають інші форми туберкульозу, крім легеневої форми, так? А ось для себе з подивом так відзначив, що є навіть е, туберкульоз нирок, туберкульоз очей. А перед ефіром мені сказали, що будь-якого органа взагалі може бути туберкульоз.
Так, це правда.
Що це за хвороба?
Е, ну, давайте так. Це е, небезпечне інфекційне захворювання, яке, яке проявляється, ну, в першу чергу, звичайно, це як враження органів е, дихання, але насправді це десь орієнтовно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо ми будемо брати взагалі статистику за кордону, то плюс-мінус легеневі форми складають п'ятдесят відсотків і так само позалегеневі. Але враховуючи там особливості діагностики і таке інше, тому то і, звичайно, в такий паритет трохи не зовсім він, ну, такий самий же є і в Україні. Да, тому що це і, е, як це?
п'ятдесят на п'ятдесят ви маєте на увазі, так?
Да, я маю на увазі, що все одно приблизно буде десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків легеневого, а на інші форми будуть приходити всі інші.
Угу.
Да, це так само очі, нирки, печінка, селезінка, ну, будь-які органи і серце, все, що завгодно може потрапити. Але то вже, скоріше за все, буде задіяні найчастіше інші органи, крім легенів, да, це в тому числі як септичне розповсюдження, да, інші вогнища, які розповсюджуються вже через кров, тобто гематогенним шляхом.
Як проявляється ця хвороба?
Да.
Ну, наскільки, давайте так, по міфах пройдемося, так, і що роз...
Да. Так, да, да.
Якщо є ем, туберкульоз легеневої форми, так, значить, це кашель, це відхаркування, це з кров'ю навіть кашель, так? Ну, наскільки, наскільки я...
Ну, на, насправді все трохи змінилося, да, часи змінилися, змінилося імунний статус взагалі населення, змінилися підходи щодо цього, да, і саме головне, що ми таки розуміємо, що не, далеко не завжди це туберкульоз легень.
Угу.
Тому то, якщо говорити про туберкульоз взагалі без слова легені, то, звичайно, головні ознаки всього-навсього, напевне, буде три, да. А саме, Е, Підвищена температура тіла, да, причому вона може бути як, ну, в принципі, різна, але якщо це якби вже хронічна така латентна інфекція без маніфестації, то це буде там тридцять сім, один, два, три, чотири, п'ять. Да.
Стабільно.
Стабільно, да, стабільно вона була. Буде єдине, що може розрізнятися на протязі дня. Друга половина дня може бути трішечки більше. Е, наступне – це е, схуднення, да, тому що це, я ще раз говорю, да, е, якщо це воно вже переходить як хронічна інфекція, не як гострий туберкульоз з маніфестацією, і тоді, звичайно, хтось точно щось запідозрить. Е, значить, схуднення на, скажімо так, на десять відсотків і більше, да, тобто якщо людина не ставить за мету е, саме процес схуднення, да, і нормально харчується, але чомусь відбувається.
Угу, угу.
І як будь, і реакція на будь-який інфекційний агент – це збільшення, збільшення лімфатичних вузлів.
От ви говорите про ці ознаки, вони дуже перегукуються з ознаками імунодефіциту.
Так. Багатьох, ну, звичайно, імунодефіциту. Да? Оце е, завжди студентам так і говорив.
Угу.
А вони завжди починали мені ознаки з, е, звичайно, кашель. Да. І якщо ми вже будемо говорити про враження легень, первинне або не первинне, да, то, звичайно, додається ще ця ознака, а саме кашель, да, який триває там більше двох місяців. І якщо цей кашель не пов'язаний з іншою хворобою, наприклад, респіраторною, там, грипом і таке інше. Да.
Добре. Е, можна діагностувати достатньо просто і легко, так, легеневу форму туберкульозу.
Так.
А інші форми, наприклад, туберкульоз, який йде після легеневої, най- найчастіше
Ну, наприклад, периферичних лімфатичних вузлів, да, лімфовузлів, да.
лімфатичних вузлів.
Е, ну, тут є, знаєте, як говориться, до чого техніка дійшла. Да, звичайно, ми живемо в сучасному світі, і, звичайно, є інші методи діагностики. Один із них – це квантиферон, квантиферонові тести, да, які в тому числі робляться у нас. Але, знову ж таки, це всім попідряд не робиться як скринінг. Це робиться вже, якщо є підозра у лікаря саме на такий діагноз, да, тобто підбираються спеціально пацієнти саме під такі ознаки, і тоді робляться такі. Ще є один тест, який, але він дуже обмежений в використанні. Це так звані ламп-тести, це е, е, тест сечі на е, продукти розпаду туберкульозної, е, то, збудника туберкульозу. Да. І він не говорить про локалізацію, він просто говорить, що в організмі є туберкульоз і є продукти розпаду. Да, оце.
Угу.
Але цей, ці тести, вони використовуються суто для людей з імунодефіцитами, тому що є свої, ну, своя специфіка в їх приміненні. А всі інші локалізації, ну то що? То це якщо буде враження будь-якого іншого органу, то, звичайно, це об'єктивні методи детекції, комп'ютерна томографія, Ем Ер Те і таке інше. Тобто всі ці методи, вони можуть нам підказати іншу локалізацію.
Угу.
Пане Ігорю, тоді наступне питання про е, імунізацію. Так? Ми ж, ну, ми точно, ми точно, ми точно вакциновані, так, Б Ц Ж.
Так. Вакцинація. Да.
Е, до речі, з якого часу вона почала використовуватися?
Ну, це ще там шістдесяті, сімдесяті, це дуже давно, да.
Минулого століття.
Да, звичайно, да.
Так.
Вот. Але, ну що, фактично це одноразове щеплення, яке відбувається в пологових будинках.
Угу.
Ну, в принципі, у нас показники непогані, я маю на увазі, у нас це Вінницьку область, щодо того, що ми відслідковуємо це і моніторимо ці всі показники. Вот, перше, забезпеченість вакциною достатньо, і відсоток він може бути там більше дев'яноста п'яти щодо вакцинації Б Ц Ж. Тобто якесь насторога і насторога, я маю на увазі, і невідчудження батьків щодо цього, воно набагато менше, ніж по відношенню до інших вакцин. Да?
А могли батьки відмовити у вакцинації?
Ну, формально, звичайно, можуть батьки відмовитися. Я вам даже скажу, є прямі медичні протипокази. Да? Наприклад, да? Діти, народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, да, до визначення статусу не щеплюються, тому що це ослаблена, ослаблений мікроорганізм, ослаблена вакцина, і е, тому не можна живими збудниками вакцинувати.
Угу.
Можуть бути інші протипокази, але насправді ви ж ви розумієте, да, що це в рамках всього це може бути там чотири-п'ять відсотків, а то навіть і менше е, щодо вакцинації. А нам, для нам, як е, населенню загальному або популяції, потрібно не менше, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення отримували е, таке щеплення, і тоді не буде, ну скажімо так, епідемічного, пандемічного розповсюдження цієї хвороби.
Добре, якщо у нас є цей відсоток, так, дев'яносто п'ять відсотків, чому ми зараз взагалі сьогодні піднімаємо цю тему?
Є, є, да, він приблизно.
Чому хвороба продовжує е, розповсюджуватися?
Чому? Тому що вакцинований, не вакцинований, да, що нам вакцинація в першу чергу робить для будь-якого інфекційного, для вакцинокерованих інфекцій? Вона нам дає змогу або локалізувати в майбутньому процес, або запобігти важкому перебігу будь-якого інфекційного процесу, ну і в тому числі літальності. Ця сама і вимога у нас є і до, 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 до туберкульозу. Але є один нюанс, да? Е, з віком або з якимись іншими причинами е, наступає імунодефіцит у, в організмі людини, який може бути тимчасовий, який може бути хронічним, який може бути пов'язаний з е, гострим захворюванням або з хронічним захворюванням. Даже я можу вам сказати, в тому числі і на це, на це і впливає і не зовсім соціальний статус, але м, харчування і, і що ще, і навіть психологічний фактор. Да. Тобто все те, що може дати бреші нам в захист, в захисті людини.
Тобто той самий стрес, так, стрес, а зараз у нас стрес.
Так, звичайно. А зараз у нас хроніострес. Да?
Угу.
Тобто зараз подвійний фактор. З одного боку ми говоримо про хронічний стрес для всього населення, а з іншого боку ще і зниження соціального статусу абсолютно всіх людей.
Більшість українців, не лікарів, скажу зразу, вважають, це я взяв вирізку з офіційної інформації, що туберкульоз – це хвороба безпритульних або людей із нарко- чи алкозалежністю. А натомість щороку в Україні реєструють е, понад десять тисяч нових випадків захворювання, і лише вісім-десять відсотків з них у саме представників соціально незахищених категорій громадян.
У цієї категорії людей. Да. Звичайно, це все, воно, ми так звикли, да? Але насправді це міфи, і статистика говорить зовсім про інакше. Знову ж таки, всі ці ризиковані фактори, які ми обговорювали вище, да?
Угу.
І плюс, ну, напевно, прямий контакт ще з пацієнтами з туберкульозом. І ще один є нюанс, це те, що в Україні дуже високий відсоток, там десь близько сімнадцять-вісімнадцять відсотків туберкульозу, який викликається вже з первинно стійким до лікування мікроорганізмом. Да.
Таке теж є.
І це, на превеликий жаль, це є або мультирезистентність, або інші резистентні форми туберкульозу, які ускладнюють, з одного боку, підбір лікувальних засобів, а з іншого боку, удорожчає на порядки, в десятки і в сотні разів сам процес лікування.
Але все одно ж умови, певно, умови, в яких перебуває людина, так, теж впливають на
Звичайно, впливають. Да, от навіть візьмемо фактор. Тривога, людина частіше перебуває в скупченні в е, сховищі, да, де е, набагато менше провітрюється приміщення і більше ризиків для будь-яких інфекційних захворювань. Да. Тобто, і тому то ми маємо з вами розуміти, якщо є змога, якомога більше бути на повітрі, на свіжому, е, гуляти, е, ну і взагалі вести фізичну активність.
ситуацію на фронті серед військових. Там погіршується чи немає такої статистики?
Е, ну, давай. Да, ні, ну насправді така статистика існує, але ця статистика тільки стосується Міністерства оборони, і, звичайно, вона не розповсюджується.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що так само в е, Міністерстві оборони, в військах є всі ті самі інфекційні проблеми, які є і в нас, в нашому цивільному житті.
Чи може якось харчування трішки мінімізувати оцей ризик?
Звичайно, якщо буде збалансоване харчування, то, звичайно, якщо будуть е, всі інгредієнти, які потрібні, вуглеводи, білки і таке інше, якщо це все буде е, вітаміни, а я, я маю на увазі природні, звичайно, це все Як би ми можемо говорити, умовні природні біологічні активні домішки, які і створюють оцей імунітет.
Тобто все ми підсумовуємо під імунітетом. І харчування, і спосіб життя, і відпочинок.
Звичайно, да. Відпочинок, нормальний сон, оце все сюди включається.
Так. Угу. Переходимо до лікування.
Пробуємо.
Наскільки е, дороговартісна і складна ця процедура у лікуванні туберкульозу? Чи це залежить теж від форм, від е, е, запущеності хвороби і так далі?
Ну, звичайно, це все залежить, да, від багатьох факторів, але що я вам можу сказати? Якщо, ну, як це, ну, стандартний туберкульоз, то це не дуже дороге задоволення, да, і саме головне, я маю на увазі, якщо без резистентних штамів, тобто перший е, ряд лікування туберкульозу, він, ну, формально, що для, не те, що для людей, для держави це не дуже дороговартісно, да, і тому нам, звичайно, державі вигідно, да, пролікувати дешевим, більш дешевими схемами, але утримати людину, утримати пацієнта до кінця лікування. Да. Це, ну, не завжди, звісно, вдається, але більшості, звичайно, вдається. Це щодо цього. Звичайно, є оці одразу мультирезистентні форми, які удорожчають в десятки і в сотні разів сам процес лікування, але це держава забезпечує, є програма, і є саме головне, що Україна приєдналась до стратегії елімінації туберкульозу до тридцятого року, і якраз чергова зараз програма двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Якраз з організацією інноваційних підходів, в тому числі і до лікування. Да. Тобто мінімізувати кількість проведення днів на стаціонарному перебуванні і далі лікування вже на амбулаторному етапі. Але тільки після того, як вже буде, скажімо так, санована людина, вона не буде бактеріовиділювачем, і вона переходить під нагляд, під мультидисциплінарну команду, яку очолює сімейний лікар, звичайно, в ній є лікар-фтизіатр, і далі оце така комунікація і доліковування відбувається повністю на амбулаторному етапі.
А от, та-та.
І це теж впливає на ціну лікування.
Угу, угу. А ось закриті і відкриті форми, вони якось впливають на м, поширення?
Ну, звичайно, ми говоримо з вами, відкрита форма, це, грубо говорячи, легенева, і коли людина під час кашлю або чихання, або, не знаю, інших, да, вона виділяє у повітря а, мікобактерію туберкульозу.
Е,
Все. І це є головним чинником щодо розповсюдження, да, як звичайної повітряно-крапельної інфекції.
угу.
Да. І тому ми говоримо, це, що це є відкрита. Якщо людина перестає бути бактеріовиділювачем, да, тоді все, звичайно, це якби, якби закрите, але ми говоримо, що людина без бактеріовиділення, і вона, ну, скажімо так, умовно не, ну, є безпечною для оточення.
Може перебувати в родині, так?
Да, звичайно, це під контролем, під контрольними е, аналізами, да, тобто періодично ж контролюється, да, для того, щоб пересвідчитися, що людина таки негативна на виявлення мікобактерії.
Угу. Туберкульоз повністю виліковна хвороба?
Ну, давайте так, якщо пролікувати по всім протоколам і стандартам, да, звичайно, це виліковно, тому що якщо б вона була б не виліковна, ми ж з вами розуміємо, що б було б накопичення туберкульозної інфекції в суспільстві, да, і що б до чого б це привело.
Але може бути, що людина схильна. Ну, наприклад, пролікувалася, їй треба бути дуже обережним з цим.
Рецидиви, ну так ні, то це, це стосується абсолютно кожної людини, яка перехворіла або яка не перехворіла на туберкульоз, на вона має, ну, скажімо так, хоча б один раз на рік обов'язково проходити що? Контроль. Контроль для туберкульозу – це анкета по туберкульозу, яка заповнюється у сімейного лікаря або анкетується, або це флюорографія, рентгенографія органів грудної клітки. От я вам навіть можу сказати, от якраз в день,
Угу.
Всесвітній день боротьби з туберкульозом, в наступний двадцять четвертого березня, якраз у нас от в центр, да, за погодженням адміністрації фтизіопульмонологічного центру, у нас прямо в центрі буде проведена флюорографія наших працівників.
двадцять четвертого березня, так. Угу. Ем, тоді е, ще хочу запитати про, ви говорили про контроль, так, а тепер ми перейдемо про, ем, забув це слово, <laughs> як воно називається, чомусь таке буває.
Так. Угу.
Е, щоб не допустити хворобу, нам потрібно
Ну, щеплення.
щеплення, а крім щеплення, просто для себе пройти перевірку.
А, флюорографія.
Це обов'язково раз на рік.
Ну, обов'язково один раз на рік і анкетування. Да? Тому що, знову ж таки, да, якщо ми врахуємо, що...
Анкетування ти просто вписуєш, який, який твій стан зараз.
Так, да, да, звичайно, у сімейного лікаря, да, як стан.
Угу.
От, наприклад, наша мобільна амбулаторія, яка зараз виїжджає по районам е, е, і, і в тому числі по місту, один, один із сервісів – це саме анкетування населення на туберкульоз скринінг. І все.
Угу.
І далі, якщо є хоча б там два і більше позитивних, є два плюсики, значить це одразу скеровується до лікаря-фтизіатра або до свого сімейного лікаря.
А манту коли в школі робили, це теж як така перевірка?
Це манту робиться зазвичай для дітей, які не щеплені вчасно, да, або це якщо є епідеміологічні покази.
Угу.
Да, тобто, а, зазвичай, до, якщо дитину не щепили до, до трьохмісячного віку, тоді вже Б Ц Ж одразу не можна робити, потрібно зробити реакцію манту і далі вже кроки відповідно цієї реакції.
Ну, ефір наш завершується, але хотів би наостанок сказати дещо про цифри, так, тому, ну, щоб ви відповіли, тому що неспроста ж ми почали цю тему, так, сьогодні висвітлювати, про боротьбу з туберкульозом.
Так, да, будь ласка.
Яка ситуація от за минулий рік і яка вже ситуація на ці пару місяців?
Ну, я можу сказати, значить, ситуація, вона у нас приблизно стабільна, да, і, скажімо так, може бути, можемо говорити, що керовано, але насправді, ну, всіх нюансів ми не знаємо.
Угу.
Але тим не менш, да, якщо будемо говорити за рік, якщо по показникам, то у нас сорок три на сто тисяч населення, це по Вінницькій області. Більшість, наприклад, це у нас район Тульчинський, Хмельницький, вони перевищують. А якщо говорити в цифрах, да, то це шістсот тридцять п'ять за минулий рік було виявлено, а шістсот шістдесят три за двадцять третій рік. Да. І така тенденція, але трішечки зараз менше виявляється, в, наприклад, в цьому році. Але ж знову ж таки, ми будемо говорити тільки в кінці року щодо, ну, в порівнянні з двадцять четвертим. Тенденція, вона така, вона, до речі, теж хвилями. Наприклад, якщо у нас рік дві тисячі шістнадцятий була приблизно по показникам більше сорока тисяч на сорока на сто тисяч населення.
Угу.
Через п'ять років в двадцять першому вісімнадцять на сто тисяч. Через два роки тридцять три. Да? Тобто є свої нюанси, і в тому числі пов'язані з діагностикою і з тим, що відбувається в країні.
Дякую вам. Ігор Матковський, генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб, був у нас сьогодні в проєкті «Інсайт». Говорили про боротьбу з туберкульозом, взагалі, що це за хвороба. Дякую вам ще раз.
Бажаю всім здоров'я.
А проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.